Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами почуємо цікаву історію, з якої ви дізнаєтесь, що росте на городі, а що росте в саду. Поїхали! Одного разу Петрик і Марійка гуляли біля свого будиночка і побачили, що їм надійшов лист. В цьому листі бабуся попросила їх зустріти потяг. А разом з потягом вони отримали подаруночки. Роздивилися вони, що їм бабуся передала, і розклали на два столи. Помідор разом з іншими овочами вони поклали на один стіл, а фрукти на інший. Роздивись, будь ласка, і назви, які ще овочі та фрукти діти отримали в подарунок від бабусі. Картопля, морква, часник, цибуля, капуста та буряк. А одним словом ми кажемо овочі. А де ростуть овочі? На городі. Апельсин, виноград, груша, яблуко та слива. Це фрукти. А де ростуть фрукти? У садочку. Сподіваюсь, ти слухав уважно. Молодець.